Минуло вже понад півроку з мого останнього огляду на щось новеньке, пора це виправляти. Тим більше, що на горизонті з'явився свіжий слешер, який в українському перекладі отримав назву
Клоун Френдо.
«Знову клоун-вбивця?». Цей персонаж, схоже, ніколи не втратить актуальність. Я думаю, що даний образ завжди буде годувати режисерів. Хоч в цьому випадку не так рясно, як з франшизою «Жахливий», але все ж свою копійку фільм приніс. При бюджеті всього в один мільйон клоун Френдо зібрав в прокаті понад десять, і це вже непогано. До того ж, фільм – екранізація одноіменного роману дві тисячі двадцятого року від Адама Чезаре, який, між іншим, теж став хітом серед молодої аудиторії. Режисер Ілай Крег. Так, той самий, якого студенти самовипилюються на природі без цензури та стоп-кадрів, прям як в моїх оглядах для спонсорів. Бо самі розумієте, YouTube таке не дуже любить. Навіть з минулого зацензуреного огляду вони забрали монетизацію, і я відвьоркав це відео просто за респект. Я щиро дякую всім, чиї нікнейми ви бачите на екрані. Це справжні меценати каналу. Зі свого боку я заздалегідь дропаю їм нові огляди в режисерській версії. Для тих, хто хоче долучитись, посилання на підтримку в описі під відео. Дякую. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Типові нічні посиденьки американських підлітків, але тут не буде ні страшних історій біля вогнища, ні дивних ритуалів. В сцені головними дійовими особами виступає білявка та молодий Стівен Хокінг. Це не Еді Редмейн, але цей чувак дуже на нього схожий. З героями перших трьох хвилин нас не знайомлять, бо з кожною секундою екранного часу їх фініш все ближче.
Ей, ми ж збирались накуритися.
Це той рідкісний випадок, коли куріння могло б стати квитком у довге щасливе життя. І спочатку клоун розбирається з дівчиною, а потім доходить черга і до чувака.
Візьмем на мило, не припиняй, завжди йти до мети.
Дія фільму переноситься в наш час, і ми знайомимось з головною героїнею шістнадцятирічною Квін Мейбрук, яка разом з батьком переїжджає в новий великий будинок. Я думав, оригінальний закінчиться на виборі головного антагоніста, але ні. Дайте ще якусь загадкову фабрику поряд, де буде взагалі фулхаус. Повертаючись до сім'ї Квін, хотілося би також сказати, що матері в неї немає. Приблизно за рік до початку всіх подій вона перебрала котиків, що й стало головним поштовхом для сім'ї змінити обстановку і перебратись до Кетл Спрінгс, для того, щоб почати нове життя і впоратись з важкою втратою. Батю звати Глен Мейбрук, хоча ім'я Рік йому підійшло б більше, так як він це прям якась карикатурна версія Ріка Граймса. Глен у нас лікар, і як вже прийнято, не клишовано, в село Посаранську для нього знайшлась робота. В цілому в сім'ї панує спокій та рівновага, але час від часу донька нагадує баті, що не дарма її звати Королева.
Тату, мені вже сімнадцять, мені треба машина, ти чуєш?
Пробач, що не приготував сніданок, я куплю продукти після роботи.
А не здається, що Wi-Fi більш зараз важливий?
Холодильник порожній, може перемогти і телевізор.
Отже, рухаємось далі. Перший місцевий, з яким знайомиться героїня, це сусід.
Растон Венс.
Раз такий собі дивакуватий відлюдькуватий чувак, який ні з ким не тусується, нічим не цікавиться, крім полювання та риболовлі, бо з його слів тут більше і зайнятись нічим. Сценаристи всіма силами намагаються впарити нам, що це забуте богом село, де час зупинився ще в дев'яностих, але те, що відбувається навколо, абсолютно не дає мені в це повірити. Бабка з ідеально вимитою головою, ганстери на джипах, ну і школа, в якій є і модниці, і спортсмени, і мажори. Робити нічого в селі, де випускається три, а в перший клас йде нуль. От тому не вірю. Отже, Квін прибуває до школи, трохи запізнюється на урок, на якому саме в цей час відбувається прожарка вчителя.
Насправді вона буває жалюгідною.
Отже, основна компанія в класі псує настрій вчителю своїм пранком. За це він зривається на новенький, і отже вся туса в повному складі залишається після уроків. Ну якщо це найкращий спосіб зібрати компанію, навколо якої будуть крутитись події, то окей. Але як на мене, це найпримітивніший і найдешевший спосіб. Їх не об'єднує якась спільна проблема. Вони тут тому що мудаки, а новенька не в тому місці, не в той час. Якщо клубу невдах ти співпереживав, хвилювався за них, компанію об'єднувало протистояння проти негідників, то поки на цих мудаків похрін. Так само, як і на фейк Беллу, яка хоч і видає більше емоцій, але все одно грає хріновастенько. Отже, знайомимось, це Джанет, типова королева школи. По всім канонам в неї повинен бути конфлікт з ХГ, але тут прям мене здивували. Роні – це типова краща подруга королеви школи, Мет хлопець Роні, типовий спортік, Такер кращий друг спортіка і Коул, місцевий мажор. Якраз таки його дід і заснував ту фабрику, яка видніється з вікна ГГ. Батя Коула бізнесмен, а вся ця булінг-команда – блогери, які знімають знущання, пранки і на своєму ютуб-каналі розкручують історію з Френдо, видавши йому образ серійного маніяка. Дід нашого мажора заснував фабрику, на якій працювали місцеві. Фабрика виробляла не попкорн, не муку, а кукурудзяний сироп. От настільки він був крутим, що ціле виробництво цієї споруди було заточене саме під сироп. Фабрика вже не працює, але між іншим раз на рік люди збираються на так званому святі засновника, де поїдають хот-доги з попкорном і прославляють місцевого маскота Френдо. Забігаючи наперед, хочу сказати, що даний слешер на один раз. Перший раз я його глянув на стрімі, а інші два рази для написання сценарію я дивився на своєму імпровізованому домашньому кінотеатрі. І завдяки подарунку від компанії Vandertech, який є офіційним дистриб'ютором мультимедійних проєкторів Wanbo в Україні, я готовий дивитись не тільки топовий контент, а й повну трешаніну по декілька разів для створення нових оглядів. Мені вони прислали Wanbo ікс п'ять Air, Проєктор, який перетворює мою спальню у неймовірно ламповий кінотеатр. Я взагалі не думав, що проєктори можуть видавати таку Full H D картинку, а вмонтований динамік збільшує відчуття атмосфери кінотеатру. Даний проєктор у мене не тільки для того, щоб дивитись фільми, інколи ще підрубаю PlayStation. І тут без коментарів. Занурення в процес просто з головою. Ознайомитись зі всією лінійкою продукції можна на сайті WonderTech. Стильні якісні проєктори за адекватні гроші. Лінк на товари VanBot залишу в описі. А за промокодом Jack додаткова знижка мінус десять відсотків. Отже, на початковій стадії з лором ми знайомі. Настав час знайомитись з іншими дійовими особами. Новоприбулі знайомляться з місцевим стражем порядку.
Ви, мабуть, новий лікар, доктор Мейбрук.
Так, сер, можна Глен?
Привіт, шериф Дан.
Це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку отуде від'їв.
А нам дають зрозуміти, що стосунки шерифа з компанією підлітків досить напружені. Чому, поки невідомо. Хоча, аналізуючи те, що ми вже бачили, тут не складно зрозуміти, чому їх компанії тут недолюблюють.
Они все уроды.
Квін після одного учбового дня вже своячок. І зараз підлітки йдуть на спільну справу, бо в свої сімнадцять в селі вони не можуть нарулити алко. І для цього розкручується прям цирк на дроті в місцевому сільському супермаркеті. Усі ці сцени як набір випадкових моментів з пілотного випуску серіалу. Вони взагалі не дають нам ніякої прив'язки до персонажів. Герої настільки нецікаві, що виглядають наче пластмасові манекени. Емоцій нуль, хімії нуль, характерів зеро. Я глянув вже двадцять хвилин і досі не можу зрозуміти, в якому жанрі вони намагаються це подати. Між іншим, все ж нам розповідають, чому в підлітків не склались відносини з шерифом.
Шериф сказав, що нещодавно згоріла фабрика.
Ми знімали там одне з наших відео. Ми пожежу не починали.
А хто почав?
Офіційний висновок – несправна проводка.
Після такого глибокого занурення в пластмасовий світ персонажів, де максимум драми це порожній холодильник і Wi-Fi, який не ловить, нарешті відбувається щось вартісне. Атмосфера затяжної нудоти розбавляється появою його.
Це не те, це...
Між іншим, дівчина настільки влетіла в компанію і почувається тут своячком, що вже на другий день знайомства виливає душу мажору.
Моя мама померла від передозування того літа. Тож так, я і тато.
Ну і закріплюється цей чудовий вечір класичним смачним засосом в машині.
Ей, Квін, якого біса?
Схоже, сценаристи в якийсь момент таки зрозуміли, що драми в кадрі замало, і тому батя героїні вирішує одразу з ноги закрити всі спроби доньки нормально інтегруватись в нове суспільство.
Ти не можеш так зникати, не сказавши мені нічого. Ти маєш значення, тому я питав тебе.
Ні, неправда. Мої бажання ніколи не мали значення, бо ти вирішив тікати.
Інша справа, ось цим можна вже працювати, а то якось все надто гладко після переїзду. Тільки дохлий єнот димарі та відсутній Wi-Fi. Страждаючи в себе на ліжку, дівчина передивляється нове відео від своїх кентів-пранкерів. І в цей момент фільм вже справді починає приємно дивувати. Не новий прийом, але, як кажуть, стара добра класика працює завжди. Цього разу це вже не пранк, не постанова для YouTube. Бо навіть Такер, один із тих, хто сам вигадав страшилки з Френдо і пранкував Квін, зараз реально в шоці. Тобто, якщо навіть автор жарту не сміється, значить гумор офіційно закінчився. Закінчився в цій сцені. З водним пістолетом чувак йде на пошуки кентів, які, як він думає, прийшли з нього тягнути прикол. Але з нього будуть тягнути не прикол, а кишки. Настає час так званого Дня села в цьому американському засранську. Той самий день засновника з парадом, виступами і, що найцікавіше, ведучий в них Ілон Маск.
Thank you.
Ілон Маск – це батя нашого мажора, який взагалі не хотів пускати сина на це свято через той інцидент в школі. Та все ж мама впряглась. Наша компанія підозрює щось неладне, коли Такер не виходить на зв'язок. Але поки свято, час задуматись про контент, а не про друзів. Він застрибує на плечі мажора, бо ніхрена не видно через те, що там на параді три каліки, і починається шоу. Якийсь лівий чувак влітає в колону парада, жонглює бомбами і в підсумку вчиняє підпал.
Що відбувається? Чорт! Хто, чорт забирай, за це відповість?
<laughs> Які ж дорослі тут наївні.
Хто це зробив?
Хто, чорт забирай, за це відповість?
Не я.
Клоуна ніхто не затримує, зате під роздачу попадає наша компанія, яка, звісно ж, до цього не мала абсолютно ніякого відношення, бо єдиний, хто підходив під параметри цього чувака, це мажор, який був весь час глядачем на параді.
Ми реально нічого не зробили.
Ви саботували день засновника.
Відмотавши на нарах приблизно дві години, молоді рецидивісти виходять на свободу. Правда, дикому краще було б пересидіти пару днів за ґратами.
Один, два, три. Шість.
Скіпнувши два підходи, качок був відсторонений дисциплінарним комітетом в вигляді того самого клоуна.
Дуже смішно, козел.
І того вже мінус два важливих персонажа. І якщо Мет пропав з радарів відносно недавно, то від Такера вже два дні як ні слуху, ні духу. Він пропустив головне свято міста, на якому були всі, і це прям ніяк не насторожило його друзів. Ніхто так і не додумався сходити до нього в гості. Після ув'язнення головну героїню батя переводить на домашній арешт, але та все ж вночі звалює на тусовку, присвячену тому ж дню засновника. По дорозі вони натикаються на ДВК Раста, який повертався з полювання, і сам чуть не приєднався до оленя, блукаючи по проїжджій частині. Сценаристи йдуть по заготовленим схемам, збираючи кліше, прям натякаючи нам, що з цим Растом щось не так, він точно щось приховує. Що конкретно, поки невідомо. Пара прибуває на те саме місце, де в дев'яностих мінусанули парочку прям тут в кукурудзі. Компанія починає знову дещо переживати за вже двох зниклих друзів, але знову далі балачок нічого не заходить. Далі туса, танці, алкоголь, який тут у відкритому доступі. І в самий розпал вечірки Квін вирішує, що пора діяти. Затягнувши мажора кудись в сарай, нас очікував брутальний напад на бідного хлопця.
Вона залізла на мене зверху, отак от, як у фільмах голлівудських, і почала мене цілувати. Між нами нічого там не було.
Коул усіх відшиває. Він затягнув тебе у свої тенета, щоб тобою наївною похарчуватись.
Ну, фактично, це вона його затягнула, щоб ним похарчуватись. Якщо чесно, я очікував, що в неї з трусів вистрибне батя і обламає весь кайф. Але чувак сам добровільно, поки не зрозуміло чому, зливається з цієї авантюри. Я трохи й не зрозумів, що так заділо білявку, наче вона не проявляла ніяких знаків уваги до мажора. Конфлікт буквально висосаний з пальця. Легенький заміс перериває крик дівчини, яка випетлює з кукурудзи.
Отже, гівно індіанці.
Стоп! Мети Такер, пам'ятаєш? Цього разу тебе не підловлять.
Чому ви так раптом переймаєтесь за те, щоб її не підловили? Це ж додатковий контент для вашого YouTube каналу. Те, як нас підводять до наступних сцен, викликає щире здивування, подекуди шок і точно багато питань. В полі дівчина була не сама. І, схоже, кукурудза в цьому фільмі не просто сільськогосподарська культура, це місцевий придорожний мотель для швидких перепихонів. Якщо в нашому фольклорі молоді пари в селі тягнулись на сіновал, то американці ходили на поле з кукурудзи. Склавши два плюс два і зрозумівши, що голова і стріла справжні, нарешті починається заміс. Вбивці в образі клоуна влаштовують відстріл студентів прямо на святі. І якщо ви подумали, що це раз, так, це було б логічно, але надто передбачувано.
Благаю, не треба.
Лягай.
Викликати когось на допомогу, на жаль, немає змоги. За класикою жанру телефони тут не ловлять, хоча звідки не візьмись, підкріплення прибуває. Правда, є нюанс.
Клоуни.
І тут я вже реально зависаю на питанні, клоун це якась нечисть типу Джейса Вурхіса, чи все звичайна людина в масці як Крико. Особисто мені хотілося вірити, що це щось міфічне, якась тварюка з минулого, але все, що відбувається, наводить на думку, що антагоніст – це живі люди. Скоріш за все люди. Все ж мені цікаво, що за мотивація така в нападників. Вони готові прям грудьми лягати на стволи. Але про це потім, бо зараз в сараї розвивається нова драма.
Це ти, ідіот! Це ти знищив усе, що ми мали!
Ми нічого не мали.
Та не вигадуй!
Йобаний в рот.
Тепер зрозуміло, чому мажор відшив Квін. Бо він не по Квіна, він по Кінгам. Хоча поки що не може собі в цьому зізнати. Дуже неочікуваний поворот. Згодом компанія знаходить підвал, через який можна звалити. Паралельно розвивається ще одна сюжетна лінія батька, який зрозумів, що Квін його намахала, і з лозиною він вирушає на пошуки доньки. Його увагу привернули двері лікарні, в якій він працює, та розбиті вікна.
Врятуй його, або твоя донька помре.
Все, що цей клоун знає, що цей чувак – це лікар, бо для невідомої людини батя – це просто перехожий, який випадково тут опинився. Підключивши свій дедуктивний метод, осмілююсь припустити, що ці клоуни вони місцеві. Тим часом наша основна група забирається в підвал. В планах в них підпалити сарай, і якщо внизу немає входу, то вони успішно задихнуться або згорять. Чудова ідея.
Так, чувак, я люблю возитися з лайном.
Після камінгауту я впевнений, що ця фраза має дещо інший контекст.
Послухай, мені шкода.
Розкажеш пізніше. Я буду за тобою.
<laughs> Ну от знову.
Я не знала, що це він, про що він намікає мені.
Між іншим, компанія убирається, і що є духу, прискорюється через кукурузу, куди бачать очі. Батя в цей час, згідно клятві Гіппократа, виконує свою роботу. На щастя, дуже скоро вони натикаються на копа, який проїжджав поряд. І здавалось би, нарешті цей жах для героїв скінчиться.
Але, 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 але я ж нічого не зробив. Гей!
Ні, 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 будь ласка, не треба, ні, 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 ні.
Ви чого?
Служити та захищати.
Клас! У нас реально найгірший шериф у Америці.
Дівчата залишаються втрьох в полі, де зовсім скоро ще один герой покидає їх компанію.
Мінус три.
Джанет і Квін посеред кукурудзи знаходять будинок, і, як виявилось потім, це логово наших антагоністів, які, якщо вірити статтям з газети, вже не один рік займаються тим, чим займаються. Вбивають безхатьків, підлітків, і от зараз наша компанія в них на черзі. Більш локально на черзі саме білявка, яку в кращих традиціях клоун нашампуріє на вила. Звісно, слідчі не можуть зрозуміти систематичність вбивств та пропажу людей в одному маленькому забитому містечку. І тому зло на свободі займається тим, чим займається. І з усієї компанії в нас залишається тільки Квін, яка вкладає клоуна поряд з Джанет. Батя тим часом вирвався з операційної, ліквідувавши злих клоунів. І от я знайшов великий плюс цього фільму. Він йде півтори години, і це не встигає тебе втомити. Квін, як не дивно, вже потрапила в лапи антагоністів. І тепер нас чекає класична сцена. Повалений герой і балакучі поганці. Ви знаєте цей момент, коли вже все можна закінчити одним точним рухом бензопили, але замість цього десять хвилин розмови про мотивацію, дитинство і глибоку ненависть до світу. Бо навіщо тримати інтригу, якщо можна вивалити всю експозицію прямо в обличчя жертві, яка навіть вже не пручається.
Ага. Хорошо.
Ты не ожидал такого?
Я вообще охуел.
Ви тато Коула.
Ні, Кол не мій син. Я відрікся від нього.
Коротше, це звичайна секта дорослих ображених на підлітків. Всі вони були жертвами тупих приколів головної компанії, і через це зненавиділи всіх молодих людей в цьому місті. Хоча я так і не зрозумів, що вони такого зробили офіціантці. Але не все так просто. В тридцятих роках, коли їх місто почало розвиватись завдяки тій самій кукурузній фабриці, до них почали з'їжджатись безхатьки, які почали перетворювати місто в Лос-Анджелес. З негативного боку, звісно. Тому їх прабабусі і прадідусі взяли до рук зброю, використавши образ головного талісмана міста. Потім в шістдесятих були хіппі, які продавали котики дітям. І знову спалах кровавої розплати. Потім ще якась причина в дев'яностих. До речі, то ж було саме їх покоління. Але ні, то інше. Дуже цікаво те, що Маск косплеїть Джокера Джека Ніколсона, тобто персонажа свого часу, але максимально намагається копіювати Джокера Хіта Леджера, персонаж, який з'явився в епоху зумерів. В результаті маємо щось середнє між божевільним з кабаре і філософом на амфетаміні, який забув, хто він такий, але дуже хоче, щоб його боялись.
Але ваше покоління, ви, мабуть, найгірші з усіх.
Скажіть хто-небудь цьому конченому, що за виховання дітей в першу чергу повинні відповідати їх батьки, тобто ти з дружиною. Ні, він виховав те, що має, і зараз групою таких же поїхавших хоче влаштувати зачистку. І все це в них в планах виставити як терористичний акт, в якому підліток поїхав кукухою і вирізав всіх на вечірці дня засновника.
Хворий виродок, ти це знаєш? Корчиш із себе святошу! Ви так переймаєтесь через нас тільки тому, що самі облажалися! Вам начхати на землю!
How dare you!
В самий відповідальний момент, коли до... Скажіть шерифу, людині, яка точно повинна вміти поводитись зі зброєю, якщо він в такій позі збирається стріляти, то прикладом дробовика йому зіб'є півголови. І от саме відповідальний момент влітає батя, і одним махом мінус два клоуни-маніяки. Шерифа ж Квін зажарює до стану well done, а мажор, вісячи під стелею декілька секунд, дійшов до висновку.
То це ти влаштував пожежу?
І зробив він це не по приколу, а для того, щоб отримати виплату страхової компанії, бо бізнес почав загинатись і треба якось було рятувати свої гроші. Главманьяк врешті-решт приймає рішення звалювати, залишаючи затравку на продовження франшизи. Згодом з'являється Раст, якого ми не бачили з моменту втечі з сарая, і він тут для того, щоб врятувати мажора. Хеппі-енд.
До біса.
Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите?
І здавалось би, на цьому вже можна закінчувати, але режисер не спішить фінішувати. Те відчуття, коли антагоністи в фільмі справжні клоуни, а не просто одягнені в їх костюми. З одного боку, вони повинні бути холоднокровними, вивіреними вбивцями, але тут вони просто тупі дегенерати, які ведуть себе наче ен пі сі, і отупіли вони якраз ближче до кінця фільму, бо протягом всієї картини таких серйозних затупів не було.
Здохни, клятий сраний клоун!
Після таких пригод батя у нас виставляє свою кандидатуру на пост сільського голови. Квін їде вчитись в місто, а Раст і мажор купили собі тачку Бели. І взагалі все класно, те, що в них в селі повбивали з десяток їх друзів та знайомих, всім вже похрін. Клоун Френдо – фільм, який точно мав потенціал, антураж, ідея з масками, певна стилізація під культові жахи вісімдесятих дев'яностих. Все це давало надію, що буде хоча б стильно. Але реалізація відверто шкутильгає. Ідея залишилась без структури, а жах змінили незручними паузами та крикливими гримасами. Замість страху порожнеча, замість напруги монтаж, який іноді схожий на жарт сам по собі. Антагоністи мають, мабуть, одну з найдурніших мотивацій в жанрі.
Їх просто дратують підлітки. Так, конфлікт поколінь — це класик, але перетворити його на привід для вбивства серйозно. Тим більше, що старше покоління — це по суті і є дзеркало своїх дітей. Герої максимально пластмасові. Жоден з персонажів не викликає співпереживання і навіть хоч якоїсь дрібної емоційної прив'язки. Мені щиро байдуже, хто виживе, і це провал. Якщо дивитись на це як на треш-експеримент, так, певна нішова аудиторія, можливо, знайдеться. Якщо ж ви серйозно віднестесь до перегляду, то бракує всього: драматургії, атмосфери і хоч якоїсь логіки в розвитку подій. Клоун Френдо залишає більше питань, ніж відповідей. І так, видно, що фільм намагається вкласти сенс, мовляв, ось вам конфлікт поколінь, розрив між цінностями, занепад моралі, але все це виглядає як концепт, який застряг десь на рівні чернет. І якщо вже цей фільм чогось і навчає, то лише одного. У жахах, як і в житті, важливо мати не лише маску, а й зміст за нею.